Будьмо уважні. В той час почув цар Ірод про Ісуса, бо ім'я Його стало явним, і казав, що Іван Хреститель воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому. Інші ж твердили, то Ілля, ще інші, то пророк один із пророків. Почувши про те, Ірод мовив, то Іван, якому я відтяв голову, він встав із мертвих. Бо то був той Ірод, що послав був схопити Івана і зв'язав його в темниці задля Іродіади, жінки Филипа свого брата, бо оженився був з нею. Іван казав Іродові, не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіада ж лютилася на нього і бажала вбити його, та не могла, бо Ірод боявся Івана, знаючи, що він був чоловік справедливий і святий, і беріг його. Слухаючи його, він дуже непокоївся, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий час, коли Ірод у день свого народження справляв бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіади, танцювала і догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині, проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі, хоч би й половину мого царства. Вийшла вона й каже матері, чого маю просити? Вона ж відповіла, голову Івана Хрестителя. І зараз же, увійшовши хутенько до царя, от дівчина попросила, хочу, щоб ти дав мені негайно на полумиску голову Івана Хрестителя. Цар вельми засмутився, та задля присяги і гостей не хотів їй відмовити, і послав цар відразу свого прибічника, наказавши йому привнести голову Івана. Пішов той, відтяв йому голову і у в'язниці приніс їй на полумиску і подав дівчині, а дівчина дала її матері. Учні його, довідавшись про те, прийшли і взяли його тіло та поклали його до гробу. Апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали.
Слава Тобі, Господи.
Вітальний, брате, отче Святославе, отець, Вас... отець Іван пішов теж сповідати. Дорогі учасники служби Божої у храмі, дорогі учасники служби Божої через онлайн-трансляції, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні останній літній праздник. Так, ми вже перейшли на новий календар, але залишався ще останній літній праздник. І дійсно, подивіться, сьогодні за юліанським календарем двадцять дев'яте серпня. І останній літній праздник, який згадує про відхід найбільшого пророка, що зв'язав Старий Новий Завіт. І цей праздник ми сьогодні в такий спосіб надолужуємо, щоб він не випав з нашого літургійного року. Ті парафії, які вже перейшли раніше, мали його двадцять дев'ятого серпня. Ми сьогодні, надолужуючи, святкуємо літургійно цей дуже важливий праздник і згадуємо пам'ять найбільшого пророка і предтечі Господа нашого і Хрестителя. Євангеліє – це жанр літературний. Він має свої особливості. Там є історичність, там є життя церкви у ньому. Ми можемо спостерігати, бо є чотири Євангелія, і вони різняться. Видно, як у Євангелії живе та церква, для якої було написано. Євангеліє – це адресні речі. Тобто, коли писав Євангеліє евангелист, він знав, кому потрапить у руки. Не просто писав, що от там у двадцять першому столітті буде таке місто Ужгород, колись воно там з'явиться і буду читати. Він писав конкретним людям. А відтак ми можемо бачити життя конкретної спільноти, для якої написано було Євангеліє. Як я казав, там є історичність подій. І Євангелія зосереджують увагу на сильних моментах непересічних осіб. Звісно, є деталі страждання Господа. І ми навіть маємо е, під час Єрусалимської, під час е, утренні, утренні перед Великою П'ятницею, яка в четвер увечері, дванадцять страсних Євангелій. І там є деталі, які передають слова Господа Ісуса і Його страждання. Потім ми маємо цілий життєпис, життєпис святих, значна частина з яких були мучениками. І колись, перечитуючи життя святих, бо літератури завжди бракувало, а вона з'явилася в дев'яностих роках, то ми її жадібно купували. Інтернету не було, ми жадібно купували літературу, і я знаю, що у багатьох родинах і у вас є життя святих і цілі томи. Перечитуючи життя кожного святого, звертаєш увагу, чому на життя мученика описано, якими там його жилами били, або як його прив'язували до коней, як його розривали, і всі такі страшні деталі. Браття, сестри, але є ще один вид комунікативного е, такого е, жанру або мистецтва, або технічної можливості, або складіть це докупи разом, як фільмографія.
Те, що описували колись, і воно лишалося на папері, і воно в великій такій, ну, своїй суб'єктивності лишало від того, хто писав, на що він хотів звернути увагу, то він підкреслював, то сьогодні ми можемо через жанр фільмографії, ми можемо передати дуже реальну дійсність те, що відбулося. І згадую тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік або вісімдесят дев'ятий рік, коли на кінець-то і вже стримати в Радянському Союзі цього не могли. У вісімдесят восьмому році вийшов фільм «Ісус». І я пам'ятаю, ще будучи, да, хлопчиком, ми всі йшли в кінотеатр, кінотеатри були перезаповнені. Я впевнений, що і ви тоді просто верніться, коли з'явився у, у своє минуле, згадайте, коли з'явився той Ісус, фільм. І ми, дітьми, разом з дорослими, це така була евріка, це така, це такий був голод. І кінотеатри були переповнені. Від ранку до вечора кінотеатри були переповнені. Майже всі тоді, хто мав можливість, переглянув фільм «Ісус». У вісімдесят восьмому році ще його на телебаченні не показали, можливо, вже в вісімдесят дев'ятому почали щось показувати. Але пам'ятаю, коли з'явився цей фільм, цю стрічку хотіли всі побачити. І було проблемно купити білети. Так от, фільмографія, попри те, що вона дуже реалістично передає події, які відбуваються, не просто залишає, пишучи на листі якомусь або на пергамені, уяву того, хто читає, а сама трактує, показує. Ми на кінець-то хотіли всі бачити Ісуса Христа, і ми побачили дуже такого виваженого героя, який зіграв Ісуса Христа. І що цікаве, що після того, як він зіграв оцей у вісімдесятих роках е, актор Ісуса Христа, він більше перестав грати. Каже, я вже більше нічого грати не зможу більшого за життя. Нехай це буде остання моя роль. Він більше не знімався в жодних кінострічках. Так от, через жанр кінорежисури ми можемо дуже реалістично подивитися якісь моменти. Якщо це йдеться про народження Ісуса Христа, то деталі, які проживає його родина, коли він народжується, і особливо страждання Ісуса Христа також можна деталізувати. Однак, ми з вами не думали ще пару років тому назад. Ми з вами навіть не гадали, що кожен з нас може стати режисером, що в руках буде у кожного камера і кожен може будь-що зняти.
І це вже не буде гра, це вже не будуть актори, які відтворять певне дійство у деталях, які хоче режисер і які вміло актори зроблять. Це вже буде безпосередна та дійсність, яку кожен сьогодні може зняти. І кожен з нас є режисером, який дуже вміло може зняти будь-яку річ і просто її викласти. І так ми зайшли, можливо, ми навіть собі не усвідомили, що ми зайшли у зовсім іншу реальність життя, де не просто, як на початку, хтось згадав і в деталях відтворив, написав, і там наклав свої суб'єктивні якісь такі е, особливості і свої бачення. Ми вже навіть не е, картини, які малюються, от ікони це також, ікони це також, і кожен раз ми свіжу ікону виставляємо, ікони це також е, ті комунікативні дійсності, які намагаються передати нам те, що відбулося. І навіть уже не фільмографія. Ми безпосередньо можемо зняти те, що відбулося або відбувається. Що це означає? Це означає, що якби у часи Господа Ісуса Христа, у часи Івана Хрестителя була ця річ, яку ми кожен маємо з собою, смарт із відеокамерою, ми би побачили те, що відбулося, на власні очі, без того, що описував би євангелист. Браття, сестри, чому таку дорогу зробив е, у цій преамбулі і підійшов до події, яка відбулася з Іваном Хрестителем у його безголовленні? Та бо тому, що ми на нашому витку історії чомусь так собі вирішили, що вже ті страшні часи, коли людей позбавляють голови через декапітацію, обезголовлення, минули. Моторошні зйомки обезголовлення українського воїна жахнули увесь світ, браття, сестри. Кожен по-різному це, хто побачив, в якийсь момент я дуже пожалкував, що побачив, а з іншої сторони, мабуть, вирішив, може й добре, що я мушу ці і такі речі пройти. Ми мусимо розуміти, що зло нікуди не ділося. Взагалі, обезголовлення, щоб ми розуміли, це був щадящий, е, щадяща кара позбавлена життя.
Апостолу Павлу відтяли голову як римському громадянину. Те, що ми почули з діянь апостольських, Господа Ісуса розіп'яли як раба, Він страждав розіп'ятий. Так от, на відміну від колишнього такого професійного і щадящого, так скажу, майже безболісного обезголовлення, головорізи двадцять першого століття, які прийшли на нашу землю, і злото, яке прийшло, воно це робить дуже гидко. І наші люди, наші воїни залишаються у каліцтвах без, без пальців, без інших членів тіла через те, що дикунство проживає. І то, що ми читаємо в житті святих, як мучили мучеників, то ми сьогодні ми можемо бачити, можемо навіть без того, щоб хтось описав, накладаючи свої якісь враження, ми це можемо бачити через відеосйомку, зйомку, якою не гидують також хизувати і викладати. І ми сьогодні проживаємо одну таку дуже непросту добу, яка нам допомагає прожити усю історію церкви і кульмінацію спасіння, у якій страждав Господь Ісус, кульмінацію спасіння, у якій проповідував і страждав Іван Хреститель. Але ми мусимо знаходити гідну відповідь в тому. Гідна відповідь – це не наші просто емоційні переживання. Гідна відповідь – це, звісно, молитва за тих страстотерпців, які постраждали, над якими познущалися перед їхньою смертю. Але гідна відповідь знаходиться в сьогоднішньому Євангелії. Після того, як апостоли дізналися про смерть Івана Хрестителя, вони пішли і почали розповідати, чого вони навчали і чого робили під час своєї місії. Іншими словами, вони не зупинилися навчати. А кого навчаємо? Бачите, сьогодні немає дітей, ми їх не запросили до церкви, тому що цей тиждень більше свят, вони лише на одну літургію в тиждень разом із громадою приходять. Так от, апостоли не зупинилися навчати, апостоли не зупинилися робити свої справи, добрі справи. І ми мусимо розуміти, що гідна відповідь має прийти у тому, що ми маємо правильно навчити себе і наших дітей. Дійсно, так дивно звучить навчити себе, але вчитися самі і навчати наших дітей жити за Євангелієм.
І модус вівенді, спосіб життя нас мусить бути дуже відмінний. І хто би прийшов з дикунством і зі злом на наші терени, він мусить зустріти зовсім інший якісний спосіб життя. Я не кажу е, соціальні умови, а спосіб життя. Ми потребуємо інакший спосіб життя, який вміє протиставитися дикостям. Спосіб життя, який несе життя, котре може протиставитися смерті. І проживаємо віху непросту, коли треба жити. Звучить не дуже, але подумайте, дуже жити. От знаєте, скажеш комусь, як то дуже жити? От дуже жити. Так жити у такій глибокій широкій гаммі, щоби коли прийде смерть, вона ся захлинула. Господь Ісус своєю смертю дав відповідь смерті життям, новим життям. Мусимо жити інакшим життям, якесь ми жили дотепер. Сильнішим життям. Ще раз так скажу таку кучеряву, дуже життям. Бо воно може протиставитися дикостям і смерті, яка хоче панувати тут, а ми цього не можемо дозволити. І Бог того не хоче.